Когонь, який забрав життя матері та сина. 1 жовтня вночі у надвірній палав двоповерховий житловий будинок. На місце події прибули надвірнянські вогнеборці та офіцер рятувальник громади. Прибувши до місця події, рятувальники ліквідували пожежу речей домашнього вжитку у квартирі на другому поверсі. Площа займання складала близько 30 метрів квадратних. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла двох осіб. Без ознак життя це громадяни 46 го та 67 го року народження. Попередньо це мати та син. З родичами загиблих працював психолог. Усі обставини даної трагедії наразі встановлюються фахівцями. Рятувальники Прикарпаття заклик закликають мешканців області дотриматись правил пожежної безпеки, щоб запобігти виникненню пожежі у власному помешканні. Отож, не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромереж. У разі виходу з приміщення, не залишайте увімкненими телевізори, праски чи обігрівачі, не залишайте дітей без нагляду, не намагайтесь уникати перенавантаження електромереж, подбайте про захист помешкання, користуючись пічним та газовим опаленням, не використовуйте неякісні, саморобні та не сертифіковані побутові електроприлади. Яна лазорик, віктор Костинюк, телерадіокомпанія РЕМ.